Говорю вам відверто та правду, безаміачних фарбників не існує. Якщо ми говоримо про професійний фарбник, існує аміачний фарбник, там де виступає за головний інгредієнт аміак, та існують безаміачні фарбники, тобто які замішані на етаноламіні, а також є кислі фарбники, які також мають в своєму інгредієнті таку діючу речовину, яка називається етанолоамін. Я тримаю зараз Revlon та L'Oreal. Ці два фарбники, вони зазначені як безаміачні, з чого я зробив такий висновок. Я прочитав, що тут є в інгредієнтах пероксид амонію, а також етанолоамін. І в одному, і в другому барвнику. Знаючи, що один і другий інгредієнт – це є похідна аміаку, ми можемо робити висновок, що не існує безаміачних фарбників для волосся. Але існують менш шкідливіші фарбники для волосся, які, на жаль, не продаються в магазині.